Цей там його звільнили, і таким майором його уменшили, і він зараз розжалували його ось на Лесі Українки на шостому участку. Ну там дуже багато людей на його писали, у службу безпеки ходили люди, теж жалувались на його. Я теж писала в міліцію. Коротше, його зняли, це Андрію. Поставили там одного, там Андрій Володимирович, молодий такий пацан під 30 років, думаєте, лучше, цей хоч трусливий такий, трус. І він так боїться, бо він взятки брав, бо це є. Бо я ж кажу, я йому сама казала, в його частна хата є, і вселив хату. А ця племянниця хоче опікунство взяти, я йому сама давала 200 гривень. А він від неї, видно, 1000 взяв. І він його прийшов на другий день, взяв з этого, з кроваті і написав, там на опорник привіз, і написав, що він буйний, що дуже кидався, визиває із цієї.
Це кого взяв з кроваті?
Там одного товариша і забирає це, визиває з Гуйви скору, і прийшли три такі лабораки, я якраз з роботи вискочила, дзвоню до його по телефону, його нема. Я так і поняла, що він його туди потягнув. Як я приходжу, вони там, він сидить, і Оксана дуже, бо вона хотіла направити, а чого? Їй треба справка, що він малоразвитий, щоб взяти опікунство над ним. Знаєте, людині 58 років, він з матір'ю жив, ну, бідовий такий.
А він вам хто, сусід чи хто? А, понятно.
Сусід, да, по городу. І просто жалко, він бідова людина, в його є захворювання дитинства, але він роботяга, він 30 років на плодзаводі проробив, він машини складає,
Так а чого міліціонер хотів його пакувати, я не пойму.
вона дала йому 1000 гривень, видно йому, і він приїхав, його з кроваті взяв буквально, щоб Оксані опікунство це оформить, да.
Ні, а смисл, щоб опікунство оформити, чи щоб вообще квартиру забрати? А їй нашу?
А їй наша, бо мати, баба не подарила їй дарственності нічого, а синові подарила хату. А тепер його забрати у психушку здати, що він недієздатним, взяти таку справочку, щоб вона мала за їм догляд.
Як їх фамілія?
Понимаєте, цей Вінзер, по-моєму, Оксана Вінзер.
Вінзер, да?
Да.
А де вони живуть?
На Восточній.
А є адреса, це треба з ними побалакати ще було.
Мічуринська, 9. Да що ви там?
Та цей мужик, він так не вийшло його упакувати, чи упакували все-таки?
Ні-ні, я зараз вам розкажу.
Угу.
Коротше, вона цього міліціонера бере і приїжджають насильно, забирають його і привозять на опорний, дає справку, що він дурнуватий, і називають цю скору. Ця скора, на яких основаннях ви берете, а вони мене толкнули, ви хто тут така, як сусідка, ви ніякого права не маєте. Коротше, вони забрали його на Гуйву.
Угу.
Рано я встаю, пішла туди, У больницю, його на другий день забрала, так як вони не мають права зараз закон насильно забирати людей.
Да? Да. От, хорошо.
Отак, то я його це сам.
І там ми давали сразу і акти виконаних робіт теж до додаткових угод.
То я Вікторовна його забрала, то зараз він, бідний, має хату свою, не може, переховується, він не може там жити, вони не дають йому, вони угрожають, що там уб'ють, а мало що там.
І рахунки. Да, і там були до додаткових угод і акти, і рахунки сразу же.
Є, і інтересує не він, а інтересує хата, понімаєте, що вони продали цю хату.
Нам про те, що треба другі примірники і перших угод, і додаткових, бо вона ж там водить бухгалтер все в 1С.
А який зиск Андрієву, крім тисячі гривень? Може, там більше перепало?
А я откуда
Це ж
Ага, бо вона в 1С все
знаю?
за хату 1000 гривень мало?
вводить, це ж і апрель треба закривати місяць.
Ні, то вона ще не продала. Зараз в його буде опікунство, суд.
Це поэтому бажано все зразу.
Уже вона подала документи, собрала опікунство.
Ну вже.
Ужас.
Ага.
В опікунському совєті вона собрала документи і вже на суд передала.
Понял.
Зараз буде суд йти йому.
Добре, добре.
Там вона взяла з Гулі справку, що теж ложну, що він недієздатний.
І акти треба знайти, де вони. Може, на проплату виставлені вже. Счет з актами.
А тепер суд буде там рішати. Знаєте, буде суд рішати, чи назначить її опікунством, чи ні.
Бо воно все віддавалось разом з цими угодами додатковими. А, ну добре, Олексій, тоді воно після праздника віддати там, ради Бога.
А якщо назначить, то вона хату забирає, пенсію забирає, все.
Вже вона вже пішла додому все одно.
А він інвалід другої групи.
Головне, щоб воно знайшлося.
Коротше, така історія, сложна історія, звісно, з людиною.
Ага. Ага.
У нас тут на Крошні дві хати забрали, теж наші дільничні.
Ага.
Ну, а чого він мені намікав, що це ви такі взяли б, каже,
Теж ви.
А там є кому віддати. Я то не на місці, але там є кому.
100 рублів юристу дали б і могли б оформити на себе хату.
Там же ж черговий сидить, да.
Поняв, який розумний був.
Угу.
Я кажу, то Бога треба боятися, це нещасна людина на вулиці остається.
Добре.
І це Бога треба боятися.
Ага, ми собі далі чергуємо і все.
Зараз все робиться, дуже такі хитрі.
Хорошо.
То почав копати, що Андрієва знизили.
Там по Крошні дуже багато людей на його обіжалися, дуже багато людей.
Ага. Так а праздники уже.
А потім вже я вже прийшла, сказала, що ти на голову відправив, значить все, ти
Хто там що вже буде? Їдуть все-таки, да? Ага.
А, то
будеш ще те саме.
Угу.
це ви Тищенко Людмила Васильівна.
Да.
Ага.
Та просто жалко людина, я знаю маму його, сім'ю цю знаю.
Понял, понял, Алексей.
Вони ось вона це просто бідова така людина, знаєте, він колись у дитинстві переболів епілепсією.
Ага.
От, то трошки в його є отклонності, але ж він на роботі проробив 30 років на цьому, на плодзаводі. Трудяга, дуже трудяга. А тепер вона вже хоче цю хату, опікунство взяти, пенсію взяти. І що вона думає, його буде доглядати, вона не буде доглядати його. Її інтересує хата. І,
Ну, правильно,
Ну, опікунство це якщо визнаний невменяемым судом или ще чим недееспособним.
да, ну то це щось будуть, ось ж вона пішла в опікунський совет, собрала
Так що це все. Угу.
то це ж не
документи, да,
Тобто бігає все-таки, бачите?
то це ж не в цьому смисл.
бігає і все.
Смисл у тому, що хто допомагає це все прокручувати?
Да.
Дільничний, який все знає.
Ні, він уже понизився, він був майором, зараз його знизили, він зараз на шостому цьому,
Майором. Ви чуєте, людину пограбував.
на Лесі Українки, він на шостому дільниці, десь тут, не знаю, де тут на Лесі Українки він уже робить.
Ну, понятно. Угу. Перевели на другу дільницю, це не понизили.
А туди дали вже цього, Ну, з шостого перевели сюди, а того туди.
Перевели. Угу. Поміняли містами.
Да, місцями. То цей, думаєте, лучше, ще хуже. Він мені доказує, що я всі закони знаю, вони родичі, вони все одно опікунство візьмуть над ним, геть усе.
Ну, таких. <laughs>
І вже вона ж теж заплатила цьому. І вже він мені доказує, що
То це не перша їх оборудка, я ж вам кажу, що це не перша оборудка за квартири.
за квартири, да, то я ж кажу, а так само ця вже племянниця, вже ж теж ж хоче те саме. Опікунство над цією людиною взяти і хоче забрати.
Без довідок з дільничних цього ж не можна зробити. Треба обов'язково довідки від дільничних. Хто, що і як.
То правильно, він її з дому з кроваті взяв.
Я маю на увазі до суду подати на опікунство, розумієте?
Да, Вікторна, він же з кроваті взяв його, притягнув на дільничне. І це, ну він сказав,
Без дільничного не можна.
Надо з цим мужиком балакати.
возьми,
З больним.
розпишися. Він, правда, не підписувався нічого.
Адресу його, квартиру, я з ним буду балакати, десь його витягти чи в сторону, чи як ну.
Я записала Мичуріна 9.
З ним треба побалакати. Не з опікуншою цією, а з ним.
Бідняга. А він взагалі ходячий.
Хто?
Оцей мужчина.
Та він повністю
Да, він все робить.
У нього якісь
нормальний.
Повністю був мобільний, то забрали ж там у психушки.
От де.
Все позабирали.
А як його звати?
Віктор Йосипович
Щось знайомий. А прізвище?
Пенський.
Пенс.
Все.
Вона опікунство вже зробила всі документи, і суд дав відповідь, що всі документи лежать у суді, якщо його недієздатним, вони признають.
Тепер треба рішенням суду зробити.
Який це суд?
Ну, наші, Богунський,
Богунський. А хто суддя?
Щоб признати недієздатним.
а откуда ми знаємо? А откуда ще той буде суд?
Свій суддя.
Ми ж нічого не знаємо, коли той ще суд буде.
Діляться потім.
Коротше, опікунський совет мені написав письмо, що всі рішення опікунства
Надо быстро допомагати людині, тому що
Зараз явися,
рішає те саме.
він після цього не проживе, його упакують туди на дурку, пару уколів
поїде.
Да, можуть і на дурку упакувати.
і на этом все.
Да.
Через це він бідний
А вона є, щоб він за ним доглядає.
Если тільки його визнають недієспособним, йому капець, все.
переховують його, да. А вона теж там взяла справку ложну, я ж один день тільки.
Ну, а начальником хто? А начальником хто тоді був райвідділу?
А откуда ж вони знають?
Крошко.
Откуда?
Начальником райвідділу був Крошко, коли мене забирали квартиру, і Крошко або Калінчукові.
Ну, хтось. Ну, щас хто участкових містами переставив, а бізнес то продовжується.
А бізнес проходить, да.
Хто переставив їх містами?
Він йому вже розказав геть усе, як що і все.
УВД криша, яка сидить на цьому бізнесі на процентах.
То понятно.
Да. Він вже мені доказує, цей вже новенький участковий, він мені доказує, що я всі закони знаю, вже він знає, що вже говорить, і, мол, там вже вона їм розказала,
І це не на одному участку таке робиться, це, мабуть, по всьому місту. У мене є відео, я вам потім покажу.
Вікторович.
як що.
Хто краще за всіх знає, де які хати, де які помішані, де хто.
Да. Ну и плюс психбольница осталась, бригадка там еще там
Так я ж вам за що й кажу.
Да, там такі приїхали лобираки, я ж кажу, мене толкнули, на яких основань вона, бачу, їм всунула в руки гроші, вони мене пихнули і забрали,
за гроші роблять.
Це при вас давала гроші?
повезли. Га?
При вас давала гроші?
А що вони там тамбурі на участку, тако всунула йому в руки, десь все.
Оце цим санітарам, врачам?
Оці з санітарам, да. А що ви думаєте, мафія кругом.
Ужас.
Заплутано кругом. Мало то, що участковому, ще й цій мафії дала. Тоже.